Вінницькі нацгвардійці вчаться керувати дронами. Волонтери з Вінниччини везуть захисникам на Бахмутський напрямок понад 2 тонни гумдопомоги. Переселенці з Краматорська відкрили у Вінниці школу волонтерства. Вінницькі нацгвардійці опановують фах операторів БПЛА. Після теорії військових навчають керувати безпілотником за поганої погоди, розвідувати місцевість і рятувати свого птаха в складній ситуації. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці військової частини 3008 Нацгвардії України. Сьогодні аеророзвідка – одна з найважливіших аспектів ведення війни. За допомогою квадрокоптерів ми шукаємо і знищуємо ворога. Тому охочих пройти курс аеророзвідки і отримати сертифікат багато. Бійці розуміють, що війна триває і треба бути готовим до будь-яких сценаріїв, йдеться в повідомленні.
Ми проводимо навчання для того, щоб не було такого, що при бойовому завданні тобі дали дрон, ти полетів і не зміг його виконати. Дрони падають, дрони залітають у кущі, в дерева, ламаються лопасті. Цього навчання достатньо для того, щоб людина змогла зрозуміти, що йому потрібно робити, за чим йому потрібно дивитись, щоб не втратити дрона та виконати завдання.
Я тільки 2 тижні як мобілізований, і мені як технічному спеціалісту цей напрямок був дуже цікавий, тому що я до цього бачив деякі відосики на Тіктокові, як то показують, да, і хотілося просто бути корисним, опанувати хоча б його на якихось базових рівнях.
Так у Калинівці формують гумвантаж для захисників Бахмутського напрямку. Їжу та теплі речі оборонцям збирали мешканці кількох громад. Віктор Бородій приїхав із Корделівки. Від мешканців села передає випічку та готову продукцію.
Зібрали допомогу нашим бійцям, які боронять наші рубежі і відбивають орків. Голубці, деруни, печиво, випічка, котлети. Все домашнього виробництва і своїми руками люди робили.
Суспільному розповідає, до цієї поїздки готувалися особливо. Один із мешканців села передав пакунок-сюрприз.
Тушонки в раритетному чемодані, запечатав його і навіть з ключами передав цей чемодан і просив передати нашим бійцям.
До формування вантажу долучилися й учні та працівники навчальних закладів. Захисникам Бахмутського напрямку передають випічку та м'ясні закрутки, каже староста Пиківського старостинського округу Василь Скічко.
Напекли пирогів з горохом, з маком, напекли, з яблуком, чай, каву передали, печиво, кашу з м'ясом консервірують, Роблять тушковану рибу, тушковане м'ясо роблять. Приготували та відправили на фронт через наших волонтерів більше 4 тисяч півлітрових баночок тушкованого м'яса та м'яса з кашею.
Закрутки, пиріжки, печиво, фрукти, хліб, а ще шанцевий інструмент, термобілизну та шкарпетки. На фронт повезуть волонтери Калинівського осередку Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та ветеранів АТО.
Ми зараз веземо хлопцям, щоб їм було тепленько там. Дуже багато шкарпеток, в'язаних шкарпеток, шкарпеток таких магазинних. Хлопці просять шанцевий інструмент, то утеплювач треба, то плівка треба, то скоби треба, то цвяхи треба. Ну все стараємося задовольнити їхні потреби.
Загалом везуть понад 2 тони допомоги оборонцям. Це 43-я поїздка волонтерів від початку повномасштабного вторгнення, каже Володимир Морозов.
Ми працюємо за рахунок тих пожертв, які нам дають люди, які допомагають нам.
Повезе допомогу на Донеччину й волонтерка Анна Заніздра. Каже, захисникам важлива її моральна підтримка.
Вони всі такі хороші, всі наші. Тобто вони мені дали позивний "обіймашка". Ну, ти їх коли обнімаєш, чесно, ними трясе. Вони не то, що до них приїхали волонтери, хоча б маленька частинка любові тої привезти, обійняти їх, побалакати, ну, поспілкуватися з ними.
До Бахмута вантаж прибуде завтра. Допомогу розділять між кількома підрозділами захисників. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Маскувальний костюм для снайперів та розвідників шиє вінничанка Ірина Проценко. Волонтерський швейний цех облаштувала у власній квартирі. Костюми відшиває великих розмірів.
Спочатку заготовлюю капюшон, потім беру курточку саму, полочки і спинки, стачую плечовий шов, стачую горловину капюшон.
Шви Ірина прострочує по кілька разів. Це, каже, аби костюм був міцним.
Нитки у мене йдуть не звичайні, а йдуть армовані ниточки високої якості і міцні на розрив. Однією строчкою, коли пришила, тепер другою зверху пришиваю і ще раз одну настрочую, тому що треба, щоб міцно трималася.
Уже готовий костюм оверложує на спеціальній машинці. Суспільному розповідає, працює переважно вночі.
Цей тиждень тільки по 2 години, два рази виходить на день. Ловимо світло ввечері, вночі з 12 години ночі. І буває так, що дадуть до 3 години, до 2, до 4, а о 6 годині ранку знову встала і далі починаємо шити. Бо цих 4 години в день нам не вистачає світла.
Розповідає, до виходу на пенсію працювала на місцевому підприємстві швачкою. Після 24 лютого взялася допомагати армії. Тканиною, фурнітурами та лекалами, каже, забезпечує зять.
Приходить Віталік, зять, і каже, треба шити пов'язки.
Після пов'язок треба шити, каже, розгрузки. І ми почали шити, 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 і я відійшла і зрозуміла, що я вже тут потрібна. Перші костюми я шила сама від початку до кінця, а потім підключила дівчат, які допомагають, і ми от згуртувалися і шиємо.
Готовий маскувальний костюм Віталій приміряє на себе. Говорить, тканину для нього знайшов та придбав у Бучі.
Тут усе спеціальна резинка для того, щоб це різний рост, різні руки у всіх. Плюс ми вдіваємо напроти, тобто кому скільки треба, воно підтягується, і тоді рукав не сповзає. Якщо в основному йдуть без резинки, і рукав сповзає, тому треба різні руки. Така ж сама історія під коліном, воно стягує тут, щоб воно не волочилося по землі, не стягувалося. Оксфорд 150 – це тканина плетіння, з якого шиються бронежилети. Дуже плотно на розрив, на порез, за гілочку зацепишся, нічого не буде, воно не порветься, не протирається. Більш того, вона не пропускає ні вологу, ні повітря. Спеціально ми ще й вишукували такі оці от клякси, щоб вони були не чисто чорні, не смазані, не розмазані, бо, як показали наші експерименти, то чисто білий не так маскурує, як якісь з якимись плямками.
За місяць роботи Ірина Проценко разом із ще 10 вінничанками відшили та передали захисникам майже 200 таких костюмів. Віталій Головенько Суспільному показує фото, на яких наші бійці у маскувальних костюмах вінничанок. Говорить, вони ефективні на фронті, тож замовлень на них багато.
Приїжджав мій побратим, і він розказував, як він в цьому костюмі підійшов буквально на 3 метри до ворога, і він його не побачив. Ми його тестували, то ми його з 15 метрів навіть на не дуже сніжній, ну майже безсніжній поверхні його не видно було. Ми його тестували з дрона. З дрона зверху, якщо людина не рухається, теж непомітно. Да, його видно в тепловізор, але воно не на то розраховано.
Надсилають військові і відео зі словами подяки. Це, каже Ірина Проценко, надихає працювати далі задля перемоги України.
Наш підрозділ висловлює велику подяку за надані зимові маскувальні костюми волонтерській групі «Куми» з міста Вінниці та особисто Ірині Пилипівні, майстрині, яка шила ці маскувальні халати. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Аби і надалі відшивати такі костюми, необхідна тканина, тож волонтери просять небайдужих допомогти донатами. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничанин Сергій Солдатенко у власній майстерні вирізає деталі для буржуйки. Суспільному розповідає, ковальством займається 10 років. Цьому ремеслу навчився сам. Спершу для українських захисників чоловік виготовляв протитанкові їжаки. Тепер майструє буржуйки.
Почалося все з проекту. Зробили власним коштом кілька пробних варіантів для того, щоб більш пропрацювати технологію. І вже на Можна сказати, другій з половиною партії у нас отакий от результат вже закріпився.
За наявності металу одну таку буржуйку виготовляє менш ніж за тиждень, каже Сергій. Собівартість готового виробу – 4 тисячі гривень.
Сама основна проблема – все це закупити. Закупити, оплатити підрядні роботи, витратні матеріали. Буває, вкладається просто власність сімейного бюджету. Зараз це не головне. Головне забезпечити хлопців на передку, тому що завдяки ним я тут можу вільно, вільно ходити.
Допомагає Сергію кум і товариш Сергій Нагорний.
Він мені запропонував, так як і роботи не було, чи я не хотів би б, ну, розпочати допомагати військовим. Я одразу відповів, що так, а чому б і ні. Раз ми, так сказати, не на тому фронті, то ми будемо на другому фронті. Бувало таке, що і до пізньої ночі там і навіть ночували, бувало таке на роботі, але гарне діло робиться.
На кожну буржуйку чоловіки приварюють тризуб із написом «Слава Україні! Слава захисникам!».
Задовго до початку бойових дій в Україні, ще до 2014 року, в мене така з'явилась ідея трішечки зробити такий власний дизайн тризуба, наше лого, з яким кожна буржуйка їде на фронт.
Готові буржуйки чоловіки фарбують, а всередину кладуть ще й сухі супи від волонтерів. Зараз у роботі майстрів 16 буржуйок. Всього ж виготовили та передали захисникам понад півсотню таких. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця. У Вінниці переселенці з Краматорська відкрили школу волонтерства. Тренерка Олена Кравчук каже, досвід створення такої вже мали.
Цей проєкт у нас був розроблений ще в 2014 році. Ми багато навчили волонтерів з 2014 року, які провадили свої волонтерські ініціативи, і за допомогою яких розвивалися громади, розвивалися селища, розвивалися місця.
Після повномасштабного російського вторгнення Донецький дитячо-молодіжний центр вимушено виїхав до Вінниці. Тепер, каже Олена, волонтерство вчитимуть тут.
Ми їх з нуля навчаємо дійсно, які права і обов'язки є у волонтера, якою законодавчою базою вони можуть використовуватися, опиратися на цю законодавчу базу, які є принципи волонтерства, і щоб вони є таке поняття, розуміння такої етики волонтерства.
На перше заняття зареєструвалося 15 осіб, втім прийшли лише шестеро. Серед них Олена Макодай, дівчині 17, вона студентка Вінницького технічного вишу. Каже, волонтерство її цікавило завжди. У школі хоче більше дізнатися про цей рух.
Мені цікаво, як взагалі це все працює, як допомагати людям, як брати участь в якихось таких штуках, як шукати можливість для допомоги.
На занятті учасники з паперу вирізали долоньки і писали на них про свої добрі справи. Серед відвідувачок школи і Анастасія Немчінова з Харкова.
У нас є в під'їзді кішечка, вона без одного ока. От, і їй, ну, ніде спати і ні що їсти. От, і коли я виходжу з дому, я беру з собою їжу свого кота і віддаю їй.
Серед тренерів проєкту – представники громадських організацій та благодійних фондів. Навчання у школі волонтерства «Технологія добра» безкоштовне. Триватиме до 3 місяців. Чекають на підлітків та молодь від 14 до 22 років. Аби стати слухачем школи, потрібно зареєструватися на сторінці Донецького обласного дитячо-молодіжного центру. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці нагородили переможців чемпіонату України з більярду «Комбінована піраміда». Серед жінок перше місце посіла кандидатка в майстри спорту, багаторазова чемпіонка України і призерка чемпіонату світу Яна Весилова з Івано-Франківська. Серед чоловіків золото виборов майстер спорту з Закарпатської області Павло Радіонов. Кандидат у майстри спорту вінничанин Дмитро Гуменюк посів третє місце. Нагадаємо, чемпіонат України з більярду «Комбінована піраміда» стартував у Вінниці в п'ятницю 27 січня. Тривав 4 дні. Жінки та чоловіки змагалися окремо. Участь у ньому взяли 72 спортсменів з 18 регіонів України. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 934 прізвища.